Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот дев'яти тисяч п'ятисот двадцяти особин за добу вісімсот і поранено дев'ятсот двадцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста, танків п'ять тисяч триста сімнадцять одиниць за добу один, бойових броньованих машин десять тисяч сімнадцять одиниць за добу три, артилерійських систем сім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять одиниць за добу чотирнадцять, реактивних систем залпового вогню вісімсот сімдесят сім одиниць за добу два, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу один, літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, два, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість одиниць за добу, двадцять три, спеціальної техніки одна тисяча шістдесят одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!